Я вітаю вас, скорпіони! Зараз зробимо з вами прогноз на вересень 2024 року. Я астропсихолог Алла Бережна. Я не просто роблю прогнози, а хочу вас підвести під правильні психологічні стани, тому що через внутрішнє проявляється наше зовнішнє, наші стани, які ми проживаємо в цьому матеріальному світі. Отже, слухайте уважно, коригуйте свою психіку, підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І так, почнемо з того, що скорпіони, вже 1 вересня Уран почне свою ретроградну ходу. Вже з 14 серпня він став стаціонарним, він почав стояти, а не рухатися вперед, а з 1 вересня він взагалі піде назад. І для вас це сьомий дім, тому що рухається він по тельцю зараз. Він вже давно там рухається, я думаю, він вам добре опрацював цю сферу, сферу партнерства, як ви контактуєте з людьми в шлюбі або партнери по бізнесу, любі люди, з якими у вас якісь є домовленості, усні або на папері ви їх заключили. І от зараз Уран знову повертається назад, тобто хоче ще раз щось доопрацювати. І тут про те, що організація життя з партнерами, наскільки ви організовані, наскільки у вас все складається гармонічно. Також тут про свободу і незалежність, наскільки ви відчуваєте себе свободною людиною, вільною, незалежною, саме у стосунках. Цього Уран хоче добитись, тому що він не любить ніяких кордонів, перепонів, якихось там ципків на ногах, що один одного тримають, не відпускають. Це не про Уран, він цього не любить. І навіть на політичній сфері у нас зараз також, ви бачите, відбуваються, він руйнує всі кордони, тому що він іде по тельцю, а телець – це такий земний знак, кардинальний, він держить, якби любить таку стабільність, а Уран стабільність не любить. Тому ми бачимо і ще можемо побачити зміни в таких межах, кордонах. Згодом все це наладиться, але зараз він показує, що всі люди, вони повинні бути вільні, свободні і без всяких обмежень. І отже, для вас, скорпіони, що ще? Свобода від партнера, від сумісного життя з партнером. Не значить, що потрібні розводи, а от як ви комунікуєте, як проходять у вас комунікації, які у вас домовленості, як ви поважаєте один одного, як ви якби берете до уваги думку іншого, мислення іншої людини, вашого партнера. Тут про спільні бажання слухати один одного. Це Уран зараз опрацьовує.
як ви цікавитесь один одного. І в плюсі потрібно задовільняти потреби іншої людини, вашого партнера, не тільки думати про себе, тому що Уран – це не про егоїзм, він про свободу, незалежність і про те, щоб іншій людині також давати свободу і не тримати її. І ще у нас дуже цікаво, що молодик у Діві відбудеться в вашому 11-му домі. 3 вересня станеться молодик у Діві. Для вас це 11-й дім. Це також про свободу, тому що тут також управитель цього дому також Уран. Розумієте, у вас будуть стояти ці питання звільнитися самому від якихось оков, якщо вони у вас є, і партнера свого також не тримати, дати йому свободу, і жити вільно, незалежно, але разом, але поруч. 11-й дім – це про об'єднання взагалі людей, об'єднання або по інтересам, або взагалі об'єднання різних людей, різних структур, різних організацій. І тут, щоб зрозуміти один одного, потрібно включити всі 7 органів відчуття, тобто відчувати інших. Поки ми концентруємося на собі, ми інших не чуємо і не бачимо, і не хочемо бачити, а потрібно включати відчуття, щоб розуміти інших людей. І молодик цей буде трохи складний, тому що буде давати опозицію на Сатурн. А Сатурн зараз в рибах, і для вас це п'ятий дім. І це про закоханість, про любов, про творчість. І тут буде якийсь, може бути такий конфлікт, тобто творчість колективна, але страхи, тому що Сатурн, заважають іти в творчість, іти в колектив і розкриватися там. Або невіра, невіра в себе, невіра в свою плодовитість, тому що це діва. Тобто ви самі не вірите в те, що ви можете щось творити, що ви можете давати плоди Всесвіту. Або також безплідні ініціативи, тобто ваші власні ініціативи не дають плодів. Таке у вас зараз відчуття. І за цього страхи. Що потрібно, щоб трошки це якби розслабити, цю напругу? Побільше гумору, побільше якихось яскравих моментів у житті, відпочиньте, підіть на якийсь фільм сходіть, якісь розваги собі дозвольте, задоволення для самого себе, будьте в колективах приємних, де вас надихають, де ви можете надихати, де ваші однодумці. От в цей час буде дуже добре бути в колективі однодумців і там розкривати свій потенціал. І проявляйте все ж таки свою ініціативу, скорпіони, тому що це зараз дуже важливо для вас.
4 вересня у нас Марс переходить в Рак. Для вас це 9-й дім. І тут також про однодумців, про мислення таке інше, про усвідомлення свого життя, навіщо ви живете. Можливо, вам чогось не достає, можна повчитися, можна поїхати кудись, змінити якусь обстановку, де ви знаходитесь, для того, щоб навчитись чомусь новому. Тобто думати про перспективу свого власного життя. А Марс взагалі це активність, це така планета, яка нас рухає, яка дає таку енергію воїна взагалі. Воїни, вони що, хотять іти і перемагати, чогось досягати. І вам захочеться в цей час цього робити. Тобто можете отримати нові знайомства з цікавими людьми, можливо, щось вивчати, іноземні мови захочете вивчати, скорпіони. Але аспект буде трошки напружений, квадрат до Нептуна. І Нептун, він може послабити цей Марс, такий сильний, якщо будете сильну таку напругу відчувати, Нептун може його послабити. Або такі коливання між власною ініціативою і тим, що вам суспільство нав'язує. Тобто або ви слідуєте за своїми мріями, або виконуєте те, що на даний момент потребує від вас суспільство, соціум взагалі. 4 вересня у нас Венера поєднається з такими двома кармічними точками. Будуть в поєднанні стояти Ліліт, це чорна луна, і Кету, це вузол південний, це все кармічні точки. І будуть опрацьовуватись питання з минулого, якісь кармічні питання. Венера може в цьому допомогти, вона може дати баланс, гармонію в цих питаннях, якісь глибинні такі розбори у вас будуть всередині вас відбуватися, тому що у вас це буде в Терезах, це буде проходити для вас, це 12-й дім. І тут про завершення. Саме цей дім і є, він такий дуже кармічний, коли спливають всі питання такого балансу. Тобто подумати про минуле і прийняти його, яке воно є. Саме в цьому, в 12-му, це прям така карма кармічна, багато всього. Тобто, скорпіони, працюйте з цим, не бійтеся. Головне, щоб не було страхів, тому що в рибах зараз і Сатурн стоїть, і він може давати страхи. Працюйте з цим, можливо, якісь авторитетні люди або якісь філософські знання вам допоможуть в цей час розібратися з цими питаннями. І дуже важливо завершити якісь справи, які не завершені з минулого. Вони дуже важливі, вони кармічні. Можливо, це стосується закоханості, тому що Венера, можливо, стосується взагалі вашого щастя. От в чому у вас щастя? Якщо у вас щастя в грошах, також Венера вам допоможе. Якщо щастя в матеріальних питаннях, або в авторитетності вашій, або в стосунках, Венера тут допоможе вам відчути гармонію. І саме цікаве, що буде відбуватися у нас у вересні, це часткове місячне затемнення. Ми знову входимо в коридор затемнень. 18 вересня відбудеться повня. Саме в цей час будемо спостерігати затемнення місяця. Ми його бачити не будемо на території України, але вплив воно буде мати на всіх людей, звісно. Це буде відбуватися в п'ятому домі. І тут таке, можна сказати, краще синиця в руках, ніж журавль в небі. Тому що буде багато емоцій. І Сатурн стоїть тут в рибах, він може стримувати. Тобто планів багато, вам захочеться багато, багато змін, багато такого натхнення, ініціативи власної, але Сатурн поки що стримає, тобто поки що тримайте синицю в руках. Невідомість якась може бути. Сатурн стримує ініціативу, щось потрібно почати творити. Але якщо ви знаєте або ви вже творите, скорпіони, будь ласка, продовжуйте. Найкраще в цей час починати щось творити. Це саме дасть добре ставлення до самого себе. Можна творчість, можна дітей просто любити. Це ж теж творіння наші діти. Закоханість, тобто жити для когось, для коханого свого. Що вам дає відчуття такої радості і спокійних таких позитивних емоцій, тому що це п'ятий дім. Подумайте і йдіть саме в ту сферу. Але, можливо, поки що не будете точно бачити, тому що з місяцем буде поряд стояти і Нептун. Нептун взагалі це та планета, що дає або ілюзії, або якісь такі несподівані сюжети. Він такий, це дуже креативна планета. Нептун управляє людьми, які створюють різні фільми, мультфільми. Він дає таке мислення креативне, коли ви бачите сюжети такі несподівані у вас відбуваються в голові, і ви можете викладати їх на папер, можете втілювати, можливо, ви граєте десь в театрах, в якихось кружках. У цей час дуже буде вам допомагати. І 22 у нас вересня сонце вже перейде в Терези, і для вас це 12-й дім. Він дуже допоможе вам обробити ту сферу, яку я вам казала, щось завершити, кармічні питання, навести лад із своєю власною авторитетністю. Тобто, якщо ви розберетесь з минулим, все зрозумієте, і у вас відпадуть питання, що ви в чомусь винні, що ви жертва, або ще якісь там негативні питання. Ви в цей час, коли сонце зайде до вас 12, відчуєте такий мир в душі, заспокоєння, повагу до себе, зріст обізнаності вашої, більше зрозумієте, що ж трапляються навколо вас, якісь ідеали, зрозумієте, які у вас є ідеали, куди ви хочете зростати. І це таке самоствердження. І енергія буде для вас направлена на самопізнання або на якісь духовні цінності. І найкраще підкоритися такому вищому управлінню в цей час, тому що це 12-й дім, і звільнитися взагалі від минулих думок і минулих дій, які були в минулому. Сонце вам дуже допоможе. І ще у нас 23 вересня Венера переходить в Скорпіон. І якраз до вас, ваш перший дім, тобто ваш знак. Це може бути шлюб, це може бути закоханість, це про красу, гармонію і внутрішню, і зовнішню. Я би сказала, що кошти будуть до вас поступати, приємні такі, відчуєте баланс внутрі себе, всередині себе, тому що перший дім – це про наше власне я. І Венера тут дає гармонію і щастя, взагалі відчуття щастя, задоволення собою. І всі ментальні процеси, які будуть до вас надходити, вони будуть працювати на те, щоб стати щасливою людиною. Баланс, рівновага і задоволення від життя. Я вам цього бажаю, скорпіони, нехай все так і буде. І підписуйтесь на мій канал, я вам дуже вдячна і до зустрічі!